Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 5 по 8 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі 2 дні опадів не має бути в жодному регіоні нашої найкращої у світі країни. Після чого східні вітри принесуть в наше небо снігові хмари, з яких випаде сніг. У найближчу ніч сильні морози вдарять по західному регіону. Гарна новина в тому, що по-справжньому холодною буде лише одна ніч. З приводу магнітних бурь з'явилась оновлена інформація, якою я спішу з вами поділитись. Отже, згідно з оновленими даними, 5 грудня спостерігатиметься посилена сонячна активність, через яку можливі головні болі, біль у суглобах та загострення хронічних хвороб. 6 грудня сонячна активність піде на спад, але все ще буде відчутною. З 7 по 11 число магнітних бурь не очікується. А от 12 листопада магнітне поле Землі також буде збурене. Проте потужність магнітної бурі буде середньою. Зараз детально розкажу про погоду в кожній області окремо в період з 5 по 8 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 5 грудня, жодних опадів на всій території України синоптики не прогнозують, а в 5 західних областях очікуються дуже морозні ночі.
Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів нижче нуля, нічна -6, -8. На Київщині і в Києві буде -3, -1 градус в світлі години доби, -5, -7 в темні. В Житомирській області вдень від 4 до 2 градусів нижче нуля, вночі -8, -10. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх північних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і Херсонщині вдень термометри будуть показувати від 2 до 4 градусів тепла, вночі -2, -4. На Одещині вдень тепліше плюс 3, плюс 5 градусів, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, в світлі години буде плюс 5, плюс 7, в темні мінус 2, мінус 4 градуси. В Криму від 3 до 5 градусів тепла в денний час, мінус 3, мінус 5 в нічний. Хмарно з проясненнями і без опадів по всьому південному регіону. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 9, мінус 12. У Львівській області, а також на Івано-Франківщині вдень мінус 3, мінус 1 градус, вночі мінус 8, мінус 10. На Закарпатті тепліше. В денні години буде від 2 до 4 градусів тепла, в нічні мінус 5, мінус 7. В Хмельницькій області синоптики прогнозують від мінус 4 до мінус 2 градусів в світлі години доби, від мінус 7 до мінус 9 в темні. В Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, в темні буде мінус 5, мінус 7 градусів. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Схід у Харківській області, а також на Донеччині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від мінус 3 до мінус 5. В Маріуполі буде від 0 до 2 градусів тепла вдень, мінус 1, мінус 3 градуси вночі. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від 0 до мінус 2, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. На Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від мінус 5 до мінус 7 градусів. У Дніпропетровській області вдень термометри покажуть мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 2, мінус 4. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому. В світлі години доби температура коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. На півдні Кіровоградської області вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. В середу, 6 грудня, в західній частині нашої країни потепліє, а на решті територій температура повітря істотно не зміниться. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу. Нічна мінус 6, мінус 8. В Житомирській області також мінус 4, мінус 2 градуси в світлі години доби, в темні від 5 до 7 градусів морозу. На Київщині, а також у самій столиці, вдень буде від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 5, мінус 7. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх без винятку північних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від мінус 1 до мінус 3. В районі Бессарабії вдень і вночі буде плюс 3, плюс 5 градусів. В Херсонській і Запорізькій областях денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна мінус 2, мінус 4 градуси. На Кримському півострові буде плюс 3, плюс 5 градусів вдень, від 3 до 5 морозу вночі. На Миколаївщині і в Миколаєві вдень плюс 2, плюс 4, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях південного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 7, мінус 9. На Закарпатті тепліше. В світлі години доби буде плюс 2, плюс 4 градуси, в темні мінус 2, мінус 4. На Хмельниччині і Тернопільщині в денний час температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, в нічній мінус 4, мінус 7 градусів. У Львівській області вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. На Рівненщині синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. В Чернівецькій області в світлі години буде від 0 до плюс 2 градусів, в темні мінус 2, мінус 4. І на Івано-Франківщині вдень також від 0 до 2 градусів тепла, вночі прохолодніше мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх західних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області і на Донеччині синоптики обіцяють вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі мінус 3, мінус 5. В Маріуполі тепліше, вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1.
На Луганщині в світлі години доби від 0 до 2 градусів морозу, в темні мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 3, мінус 5. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. В Дніпропетровській області синоптики обіцяють від мінус 1 до плюс 1 градусу в денний час, мінус 2, мінус 4 в нічний. І на Вінниччині вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. В четвер, 7 грудня, снігові опади знову повернуться в нашу країну. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 8 градусів. На Сумщині, Київщині, а також в Києві вдень синоптики прогнозують від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі мінус 5, мінус 7. Хмарне з проясненнями небо і сніг варто чекати мешканцям Сумської області. На Чернігівщині місцями також можливі снігові опади. В Київській і Житомирській областях істотних опадів 7 грудня не очікується. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Херсонській і Запорізькій областях, а також на Одещині вдень і вночі термометри покажуть від 1 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень і вночі плюс 2, плюс 4 градуси.
На Миколаївщині і в Миколаєві в світлі і темні години доби буде від 0 до 2 градусів тепла. В Криму синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів вдень і вночі. Хмарно з проясненнями і мокрий сніг очікується на Запоріжжі, Одещині, Миколаївщині і Херсонщині. В Криму снігу не буде, лише дощ. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 4, мінус 7. На Рівненщині вдень буде мінус 5, мінус 3, вночі від 5 до 7 градусів морозу. В Чернівецькій області синоптики прогнозують від 3 до 1 градусу морозу в світлі години доби, мінус 3, мінус 5 в темні. На Закарпатті вдень і вночі плюс 1, плюс 3 градуси. Невеликий сніг очікується в Закарпатській області. В усіх інших областях західного регіону хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 4 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу, нічна мінус 3, мінус 5. На Донеччині синоптики прогнозують вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 2, мінус 4. В Маріуполі в денні години буде від 2 до 4 градусів тепла, в нічні плюс 3, плюс 1. Хмарне з проясненнями небо і сніг на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер східний 7-12 метрів за секунду.
Центр України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби буде -3, -1 градус, в нічні -3, -5. На півдні Кіровоградщини вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі -1, -3. У Вінницькій області синоптики прогнозують -4, -2 градуси в світлі години, від 4 до 6 нижче нуля в темні. Сніг очікується майже в усіх областях центрального регіону. Лише на Вінниччині істотних опадів чекати не варто. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. В останній день робочого тижня, п'ятницю, 8 грудня, сніг продовжить накривати більшу частину нашої неньки. Тільки в одному регіоні опадів майже не буде. Північ на Сумщині і в Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від 4 до 2 градусів морозу в денні години доби, в нічні -5, -7. На Чернігівщині і в Житомирській області вдень температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, вночі від 5 до 8 градусів нижче нуля. Сніг очікується на Чернігівщині, Сумщині і Київщині. В Житомирській області буде хмарно, але без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і в Одеській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії буде такий самий температурний режим. На Миколаївщині вдень і вночі очікується від 0 до 2 градусів тепла. В Криму плюс 5, плюс 7 градусів в світлі і темні години доби. Хмарне небо і мокрий сніг очікується в Запорізькій, Миколаївській, Одеській і Херсонській областях. На Кримському півострові дощитиме. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині і в Хмельницькій області вдень буде від 4 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. На Закарпатті вдень і вночі плюс 1, плюс 3 градуси. У Рівненській області синоптики прогнозують від мінус 5 до мінус 3 градусів в світлі години доби, мінус 5, мінус 7 в темні. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу нижче нуля, нічна мінус 3, мінус 5. На Івано-Франківщині, Тернопільщині і Львівщині вдень мінус 4, мінус 2, вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Схід на Харківщині вдень температура коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7 градусів. В Луганській області також мінус 4, мінус 2 в світлі години доби, від 3 до 5 градусів морозу в темні. На Донеччині вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Маріуполі тепліше, в денний і нічний час буде плюс 2, плюс 4 градуси. Хмарно і сніг в усіх трьох східних областях. Вітер східний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, в нічні мінус 3, мінус 5. На півдні Кіровоградщини вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 1, мінус 3. На Вінниччині в денний час буде від мінус 2 до мінус 4 градусів, в нічний від 3 до 5 градусів нижче нуля. Хмарне небо і сніг в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.